Так, коротше, трошки із нової почти я офігевша. Не трошки, я вообще, вони охренели вкрай. За оце упакування, гофробумага чи що це, 115 гривень. За що? За те, що я його зараз просто розпечатаю і викину, нахрена мені оця гофробумага? А, і за стрейч пленку. Потратили вони багато. Розрізаємо, чи розриваємо, чи розрізаємо. Мало того, що за доставку вони стали гребсти, так ще й за упакування. Ну і що, і все рівно ось повреждена тут коробка, воно таке срала мазала. Стяла підводила. Чикс. Чикс. Ну, тут вже трохи розрізане. Якби можна було, це взагалі через ту почту нічого не заказувала. Додаткова бумага. Ага. Ой, я поняла. Турун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, звісно, через то вони і упакували у оцю. Поняв? Тому що оці просто принесли на почту отакі холсти, через то вони упакували. Бо ти представ, якби воно оце їхала, оця картина отак, щоб з нею було.
Ну да.
Чуєш, рагулі, то що ви не могли там на производстві своєму цей? О! Бляха! Диви.
Ну да.
Блін, красивезно вообще. Та ти що? Клас, мені дуже подобається. Це 50 на 70. Супер, де ми її повісимо? Ти став?